Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Хочу розпочати своє відео з найголовнішого, а саме нагадати вам, що наша допомога нашим Збройним силам необхідна, і перейшовши по посиланню в описі під даним відео, ви можете підтримати 53-ю бригаду Збройних сил України. Там, власне, служать багато моїх знайомих, які до мене звернулися, і, звісно, я їм не відмовив. Дуже дякую всім тим блогерам, які відгукнулися на мою ініціативу в плані об'єднання зусиль для більшої швидкості закриття зборів для наших Збройних сил. Дуже шкода, що більш такі популярніші блогери включають мороз і просто тупо ігнорують мою оцю ініціативу, хоча там переглядів десь тисяч 8, 100% такі з популярніших людей, так би мовити, України, аграрного сектору бачили це відео, але на морозі і далі продовжують нічого не робити для наших Збройних сил. Ну, то таке, Бог їм суддя. Дякую ще раз всім тим, хто долучився і все ж таки долучиться до моєї ініціативи. Більш детальніше можете подивитися на відповідному відео в моєму каналі, посилання я залишу зараз в підказці. Значить, перш ніж буду говорити вам про розіграш комбайна, показувати, то давайте трошки глянемо перше поле з нашими озимими культурами. Сьогодні, власне, 31 число. Ніякого настрою немає, що по погоді, що взагалі, тому що в Україні йде війна. Дуже дорого обходиться кожен день українцям, і тупо святкувати на кістках немає ніякого ні бажання, ні сенсу, нічого, я б сказав. Зараз єдине тільки питання – це перемога України. І кожен з нас зобов'язаний долучитися до неї всіма можливими варіантами і способами. Значить, тим не менш, ми знаходимося зараз на посівах. Такий рік у нас цікавий видався. Неважливо, хто коли сіяв, <laughs> важливо, коли пішов дощ восени. Тому що ось з лівої сторони це наші сусіди, тут після соняшника пшеничка, і справа після кукурудзи ми сіяли Нікою 4, Велісагро виробник. Після кукурудзи сіяли. Ну, у нас, правда, трошечки вона на момент посіву сусідів вже всходила, але тим не менш дуже тормозилася, гальмувалася, бо вологи тупо не вистачало. Сіялася без добрив, але тим не менш зовнішній вигляд такий, я б сказав, непоганий. Зараз за сонцем спробую показати. Може, буде видніше рядочки. Ну, такі, нормальні. Далі поговоримо вже про комбайна і покажу вам після соняшників і інше поле після кукурудзи. Ячмень ми не сіяли в цьому році по полях, так пару городиків посіяли та й все, тому що ціни на нього і по сей день немає взагалі ніякої, тому собі там на господарство своє буде, а і людям роздать кому треба, бо пайовики, в принципі, небагато беруть у нас його, то вирішили з цим ділом зав'язати, принаймні поки що. Тому що землі не так і багато, щоб там сівозміною нівелювати навантаження на техніку, а вирощувати його якимось виродкам, які на нас заробляють мільйони, то нема зовсім ніякого бажання. Тим паче тоді, коли за нього взагалі нічого не дають. Ну що ж, тепер поговоримо про комбайн. Сподіваюся, що розіграш буде, але розіграш, ну, не нашого, не Славутича. Хоча, я думаю, на Славутич, в принципі, бажаючі знайшлися б. Ну, тим не менш, розіграш комбайна проводить компанія «Агро-ритм». Це виробник насіння, достатньо якісного насіння, посівного матеріалу. І більш детальніше ви зможете ознайомитися у них на каналі з деталями і з умовами розіграшу. Але, тим не менш, в двох словах. Далі буде відеовставочка від голови цієї компанії, власне кажучи, його ініціатива розіграти. Ми вже беремо участь, мені навіть прийшлось завести профіль на Тіктоці, щоб бути підписаним на їхній Тікток. І отже, для участі потрібно підписатися на канал «Агро-ритм» на Ютубі, підписатися на канал «Агро-ритм» в Тіктоці, написати коментар під відео, посилання на яке я зараз залишу в описі під моїм відосом. Там ви залишаєте коментар, підписуйтесь на обидва канали і чекаємо, точніше не чекаємо, а згукуємо всіх знайомих, у кого є інтернет, для того, щоб вони теж підписалися, щоб розіграш пройшов швидше. Там розігрується комбайн John Deere 9520, по-моєму, і повна кабіна посівмату соняшника. Тобто, якщо встигнемо до початку нового сезону розіграти комбайн, то комусь буде вже чим збирати і що збирати. Звісно, після посіву вже осінню. Отже, умови прості, відеовставочка далі від ініціатора розіграшу. І, ну, що я можу сказати, всім удачі! Ну, другий комбайн нам не завадить. <laughs>
Привіт аграріям з України! На зв'язку найбільший вітчизняний виробник насіння «Агро-ритм». Якщо говорити про наші гібриди соняшнику, то це Альдазор, Бомонт, Імпульс. Якщо говорити за наші гібриди кукурузи, то це АР18101К, Тіадор, Маніфік, Марсель. Так от, ми вирішили оголосити про безпрецедентний розіграш, про розіграш, якого ще не бачив український аграрний YouTube, не бачив взагалі, напевне, український аграрний сектор. Ми вирішили розіграти наш комбайн 9500 із повною кабіною Гібриду нашої селекції, нашого виробництва Альдазору, а саме 10 посівних найкращої фракції, для того, щоб ви мали що посіяти і в перспективі мали що збирати даним красенем. Умови надзвичайно прості. Для того, щоб виграти даний комбайн, вам потрібно бути підписаним на наш YouTube канал Агро-ритм, на наш TikTok аккаунт Агро-ритм і залишити коментар під відео з розіграшем у нас на YouTube. Тому що переможець буде обиратися безпосередньо серед коментаторів під відео з розіграшем у нас на YouTube каналі. Умови максимально прості. Від нас є одна маленька вставочка, тому що комбайн – це не велосипед. Коли наш YouTube та TikTok наберуть по 100 тисяч підписників, ми розіграємо даний суперприз. Тому працюйте з нами по насінню, обирайте нас як виробника і вигравайте комбайн.
Але тим не менш, пшеничка, посів у нас тут є і після кукурудзи, отак трошки лівіше зараз перейду, і отут в даному випадку після соняшників. Проводилася легенька дисковка, аби тільки подрібнити палку соняшника, бо нема у нас, ну, подрібнювача немає. Якби був подрібнювач, якби поганяли тут, то я думаю, 100% би можна було б і не дискувати, але так як немає подрібнювача, вийшли з положення таким чином, бо палки тут, євросемовський соняшник був, тут дебелі такі дрини були, з ними потрібно було щось робити, бо вони б, я думаю, тільки перешкоджали посіву. Виглядає на всі умови посіву, строки, всі справи виглядає нормально. Ну, ця ясна ділянка сіялась трошки раніше, аніж після кукурудзи, але тим не менш, по зовнішньому вигляду зараз от покажу, переходжу плавно, ось і кукурудза. В принципі, на око різниці майже не видно реально. Вона майже така сама, як і після соняшників. Ну, тим не менш, тут теж нікою все проводилося посів. Після кукурудзи також легеньке одне дискування, щоб трошки закинути якесь гілля, якісь листочки, закинути їх під землю, щоб трошки було легше сіяти і видніше було сіяти. Але тим не менш нормально. Висів, до речі, 15-сантиметрове міжряддя у нас всюди. І на метр десь штук 40-45, отак. Ну, максимум 45, не більше. Ну, такий зовнішній вигляд непоганий. Як доживемо до весни, то сподіваюся, що буде чим підживляти, придбаємо. І хоча б там чи селітру, чи карбамід, ну, щось та й придбаємо і щось підкинемо сюди, так би мовити. А так от картинка загальна. Якби не русня, глянь, ідеальна картинка. Ну, правда, якби не русня, то тут би й сіялось без добривом 100%. І ціни були інші на все. Але живемо в такий страшний час. І тим не менш нам гріх жалітися, тому що ми живі.
І ми вдома, дякуючи вчинкам людей, які ще вчора були відносно звичайними, а сьогодні вони наші герої. І дуже шкода, що наші герої теж відходять, сподіваюся, що в кращий світ. Ну і на закуску хочу трошки показати вам рихлення. Яке воно м'яке, я навіть не можу вам передати. Ну, я думаю, воно зараз там м'яке, бо відлига така трошки, заморозок був невеличкий, відлига і просідає так дебеляче. Соломка зверху, таке воно впереміжку, більш-менш рівненька площа, нормально, але є ще куди стремитися, щоб розвинутися в цьому плані ще більше. Маю на увазі зарихлення. Ще є купа ідей, але вони зараз всі на паузі, бо для них зараз не час для цих ідей. Тут вже справа зовсім в іншому. Головне, що земелька оброблена, чекає і, сподіваюся, дочекається нас до весни. На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково приймайте участь у розіграші. Дай Боже нам всім здоров'я. До побачення.